Зараз ви дивитесь на жінку, яка своїми руками позбавила життя понад трьохсот дітей, що робить її однією з наймасовіших серійних вбивць в історії. Сідайте зручніше, дорогенькі, бо це страшне. Отже, людину на цьому фото звати Амелія Даєр, і до того, як стати вбивцею, вона була звичайною дитиною, як і більшість серійників, до речі. Подумайте про це. Народилася дівчинка у тисяча вісімсот тридцять шостому році в селищі Пайл-Марш, Великобританія, ставши п'ятою дитиною у сім'ї швеця Самюеля, який мав взуттєвий бізнес, і кравчині Сари. Завдяки батьківським заробіткам Амелія змогла навчитися читати та писати, причому доволі рано, що на той час було, ну, непоганим досягненням. Загалом майбутнє дівчинки виглядало безхмарним та перспективним. Однак все мінливе, дорогенькі, і деякі обставини внесли свої корективи у дитинство дівчинки та й, в принципі, все її подальше життя. Мати Амелії захворіла на тиф, який спричинив серйозні психічні розлади. Після цього з добродушної привітної жінки вона перетворилася на ту, яка постійно була, скажімо так, не при собі і буквально нападала на людей. По суті, пані Сара не могла про себе піклуватися, і ця роль випала Амелії, маленькій Амелії, якій було на той момент всього лише десять років. Чому саме їй? Біс його знає. Ймовірно, через те, що решта дітей у родині були хлопчиками, ще й старшими, а в ті роки не було заведено, аби сини брали на себе подібні обов'язки. Так тривало приблизно рік, і це був жахливий рік для Амелії, після чого, коли їй виповнилось одинадцять, її мати заснула востаннє. Померла. Чимало істориків кажуть, що саме цей травматичний досвід і вплинув на те, ким стане дівчинка у подальшому, у дорослому віці. Коли у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році Самюель помер, весь сімейний взуттєвий бізнес очікувано успадкував старший син. Амелії не дісталось нічого, ні гроша, ні камінчика. Незабаром дівчинка переїхала до своєї тітки у Брістоль, де почала навчатися у місцевого корсетника. Ну, його ремеслу. Але й у тітки вона лишатися все життя, звісно ж, не могла. У віці двадцяти чотирьох років вона з'їхала від неї і почала пробувати влаштувати своє життя самотужки. А трохи згодом познайомилась з Джорджем Томасом, за якого, попри те, що чоловік був старшим за неї на тридцять п'ять років, вийшла заміж. Причому Амелія не шукала собі спонсора чи щось таке, навпаки, попри те, що пан Томас добре заробляв, вона хотіла теж працювати і стати кимось. А саме медсестрою. Невдовзі вона влаштувалась у Брістольський королівський шпиталь, згодом ставши вже приватною медсестрою, щоб доглядати за пацієнтами на дому. Зупинити практику Амелія вирішила лише тоді, коли у неї народилася донька Елен Томас. Так як родина не відчувала гострої потреби у грошах, Амелія вирішила приділити весь свій час вихованню доньки. Однак у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році вже літній пан Джордж Томас помер.
Тоді Амелія знов була сам на сам із суворими реаліями дев'ятнадцятого століття та потребою якось прогодувати себе та доньку. На щастя, для неї та її доньки у час роботи медсестрою вона завела багато корисних знайомств. Наприклад, з акушеркою Елен Дейн, від якої дізналася, як можна непогано заробляти, причому особливо себе не обтяжуючи. Щось чули про дитячі ферми? Звучить дикувато, звісно, і зараз про це детальніше. Тільки нагадаю вам, улюбленим глядачам, що цей канал існує завдяки спонсорам на Ютубі та BuyMeaCoffee, які, до речі, відтепер бачитимуть не лише нові відео раніше, але й додатково ексклюзивні випуски, які не будуть опубліковані на загал. Взагалі, усі посилання, якщо захочете долучитися і навіть отримати можливість лишати в коментах ексклюзивні смайлики, в описі. Безмежно дякую всім, хто підтримує мій проект. І повертаємось до історії. Тож, дитячі ферми звучить трешово, чи не так?
Але не так, як твоя інтеграція, бро, блядь.
Тільки не для Великобританії дев'ятнадцятого століття. У ті роки подібні ферми користувались чималим попитом. Але що це взагалі таке? По суті, такі собі тимчасові притулки сімейного типу для позашлюбних дітей, де за ними стежили та годували, поки мами не забирали дітей назад. Два моменти. Перший – це все, звісно ж, за гроші, другий – все це, звісно ж, поза державним контролем. Насправді, відкрити ферму міг просто будь-хто. Дехто справді брав до себе дитину чи кількох, наче у сім'ю, і піклувався про неї. Але були і такі, звісно, які просто з цього заробляли, масово беручи різних дітей і, насправді, за ними взагалі не доглядаючи, м'яко кажучи. Цитата.
У той час дитячі ферми були поширені. Незліченна кількість немовлят і дітей постраждали та померли внаслідок цієї практики, і в багатьох випадках виховання означало вбивство – повільне чи швидке.
Каже доктор Шарлотта Байер, викладачка університету Глостершира. Річ у тім, що з тисяча вісімсот тридцять четвертого року у Великобританії діяв закон, за яким чоловіки не були зобов'язані фінансово підтримувати матір і дітей, що народилися поза шлюбом. Ох, це дев'ятнадцяте століття, красиві костюми, оце оце, правда? Додайте до цього ще шалену стигматизацію позашлюбних відносин та матерів-одиначок і отримайте умови, за яких у жінок часто просто не залишалося іншого вибору, крім як віддати дитину невідомо кому на догляд. Насправді жінки буквально шукали подібні місця в оголошеннях у газетах. Хтось розміщував їх сам, мовляв, шукаю сім'ю, яка візьме під опіку дитину. Дехто відгукувався на ті, що вже були опубліковані. Зазвичай за нагляд за дітьми потрібно було платити щотижнево або щомісячно, причому ціна напряму залежала від статусу немовля та його матері. Ну, скажімо, якщо це дитина від бідної жінки, яка народила невідомо від кого взагалі, то це буде приблизно п'ять фунтів на місяць. Але Якщо це була заможна родина, яка хотіла приховати народження байстрюка, сума могла сягати і вісімдесяти фунтів. За нинішнім курсом у гривні це приблизно до трьохсот сімдесяти п'яти тисяч гривень в місяць. Матерям обіцяли, що в імпровізованих прийомних сім'ях за дітьми піклуватимуться та вони зростатимуть у теплі та любові. Втім, часто горе-опікуни не те, що не давали тепла і любові, а відверто знущалися з новонароджених. Наприклад, залишали без догляду на вулиці, аж поки діти не помирали від хвороби чи голоду. Ну, по суті, няні хотіли заробити трошки більше, зекономивши на одязі та харчуванні. Але по-справжньому заробити, скажімо так, на одній дитині було неможливо. Тому ті, хто надавав такі послуги з корисливих мотивів, брали одразу по декілька немовлят. Це часто призводило до того, що у подібних будинках панував суцільний хаос. У ті роки був поширений сироп ось такою назвою. Він був відомий у народі як «мамин друг». Цей друг допомагав мамам заспокоїти свою дитину завдяки тому, що містив у своєму складі опіум. І так, це можна було придбати в аптеці. Багато дітей помирали саме через такі практики догляду. Малеча регулярно перебувала у стані наркотичного сну, а опіум на додачу блокував відчуття голоду, тож життя у малюках просто потрохи згасало. У таких випадках лікарі зазвичай записували як причину смерті слабкість від народження чи смерть через відсутність грудного молока. На той час це нікого особливо не дивувало, адже у дев'ятнадцятому столітті діти помирали доволі часто. А навіть якщо у деяких матерів і виникали підозри, що дитина померла не просто так, вони здебільшого не зверталися у поліцію. Жінки соромилися виносити на загал той факт, що в них є позашлюбна дитина. Такий стан речей лише грав на руку лиходіям, до числа яких, як ви вже здогадались, і приєдналася Амелія, яка дуже хотіла якомога швидше і якомога більше заробити. Насправді для неї все складалося ідеально. Проблемою могло стати лише те, що вона була вдовою, адже в такому разі вона викликала куди менше довіри. Але так як знедолені матері ніяк не могли перевірити інформацію, Амелія в оголошеннях просто відверто брехала. Писала, що заміжня за респектабельним чоловіком і діти зростатимуть у безпеці та достатку. До речі, у тисяча вісімсот сімдесят другому році жінка дійсно вийшла вдруге заміж за Вільяма Дайера. Ну, саме тому вона і Дайер. У шлюбі в них навіть народилося двоє дітей – Мері Енн і Вільям Семюель. Подейкують, що жінка спеціально вийшла заміж, аби не викликати зайвих підозр у своїх клієнток. Амелія бачила у своєму занятті лише одне – можливість заробити, багато заробити. Вона була справжньою революціонеркою у цьому бізнесі. По-перше, змінила формат оплати, вимагаючи одноразовий великий внесок, замість оплати щотижня чи щомісяця. По-друге, жінка просила надсилати одяг для дитини на довший час, а після смерті немовляти віддавала його в ломбард. А по-третє, вирішила відмовитись від незручностей у вигляді того, що діти помирали довго і не одразу. Амелія брала оплату від матерів, забирала дитину до себе і вбивала. Те, скільки проживе маля, залежало лише від того, чи збиралася його матір навідатися в будинок Дайер найближчим часом. Ця схема дозволяла Амелії заробляти значно більше, потік грошей просто не зупинявся, як і смерті дітей. Але вічно так тривати не могло. Звідки поліція про це дізналась? Ну, смерть малюків фіксували лікарі, які забирали тіла дітей в Амелії. А робили вони це з надпідозрілою частотою. І невдовзі жінка отримала свій вирок. Досить дивний. Замість того, щоб засудити її за вбивство, що передбачало поширену в ті роки смертну кару, жінка отримала шість місяців каторжних робіт. Адже суд вирішив, що її діяння підпадають лише під поняття недбалості, та й все. Чи якось хоча б змінила каторга Амелію? Та ж ніяк. Після звільнення вона одразу ж повернулася до свого бізнесу. Пані Дайер продовжувала брати немовлят, брати гроші за їх утримання та вбивати. Це тривало до тисяча вісімсот дев'яностого року, коли жінці було вже п'ятдесят чотири роки. Цього разу на сполох забила гувернантка, яка народила позашлюбну дитину. Вона повернулася до будинку Дайер за малюком та віддала його їй. Жінка взяла його на руки, і наче все було добре, здорова дитина, посміхається там щось. Ось тільки це була не її дитина. Ну, принаймні, так подумала гувернантка. Аби перевірити підозри, мати роздягла немовля і подивилася, чи є на стегні родимка, яка там точно мала бути. Жодної родимки жінка там не знайшла. Дитя гувернантки давно було вбите, а гроші, які Амелія взяла за утримання, давно були витрачені. Ця гувернантка звернулася до місцевої влади, і Дайер знову почали підозрювати у незаконних діяннях. На цьому фоні в неї стався нервовий зрив, і жінка потрапила в психіатричну лікарню. Втім, цей зрив доволі дискусійний момент, адже, знаєте, якось дивно, що він стався саме тоді, коли її почали шукати за вбивство дітей. А з іншої сторони, в Амелії було дійсно непросте дитинство. Ну і крім того, дехто з дослідників вказує на те, що після початку дітовбивчої кар'єри Дайер почала пиячити і підсіла на речовини, що також похитнуло її психічний стан. Та в будь-якому разі це доволі дивний збіг. Як гадаєте? Особливо з огляду на те, що після того, як жінка вийшла з лікарні, то одразу ж повернулася до старого заняття. Навчена досвідом, вона перестала звертатися до лікарів, аби фіксувати смерть немовлят. Натомість відтепер позбувалася їх тіл сама. Чим далі, тим холоднокровніше та систематичніше. Крім того, Амелія тепер весь час була на поготові. Як тільки вона відчувала, що щось може викрити її, одразу ж переїжджала в інше місто – Ліверпуль, Плімут, поки у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому її останнім пристанищем не став Редінг. У січні тисяча вісімсот дев'яносто шостого року двадцятип'ятирічна Евеліна Мармон народила позашлюбну доньку Доріс. І так само, як і багато інших, шукала пропозиції усиновлення та розмістила оголошення в розділі «Різне» газети «Брістоль Таймс». Написала дуже коротко.
Потрібна поважна жінка, щоби взяти малолітню дитину під опіку.
Випадково поряд зі своїм оголошенням вона побачила інше від такої собі місіс Гардінг, яке звучало приблизно так. Подружня пара без дітей хоче усиновити здорову дитину. Гарний заміський будинок, умови десять фунтів. Пані Мармон зацікавило це оголошення, і вона сконтактувала з місіс Гардінг. Жінки надіслали кілька телеграм одна одній, в яких Гардінг запевняла, що буде рада мати дорогу дівчинку, а також зазначила:
Ми прості домашні люди, мешкаємо в досить хороших умовах. Я не хочу дитину заради грошей, лишень заради компанії і домашнього затишку. Ми з чоловіком дуже любимо дітей. У мене немає власної, але ваша отримає хороший дім і материнську любов.
звучить непогано, і Евеліну зацікавив цей варіант, ось тільки десять фунтів це було з біса багато. Тож жінка просила зменшити оплату або зробити хоча б її щотижневою, а не одноразовою. Але місіс Гардінг стояла на своєму, і зрештою Мармон назбирала кошти і погодилась. А також купила багато одягу для доньки і попрямувала на зустріч. Вона мала непогане передчуття, поки не побачила майбутню доглядальницю своєї дитини. Перед нею стояла кремезна жінка похилого віку, і щось відлякуюче було в очах цієї пані. Просто Мармон тоді не знала, що саме. Та все ж жінки почали спілкуватися, і невдовзі Евеліна заспокоїлась. Їй сподобалось, як пані Гардінг від першої зустрічі ласкаво поставилися до її доньки Доріс. Тож, зрештою, Мармон наважилася передати їй дитину і картонну коробку з одягом і десятьма фунтами стерлінгів. Через декілька днів Евеліна отримала телеграму від місіс Гардінг, в якій та казала, що в неї з Доріс все добре. Евеліна написала відповідь: дякую, що написали, все, чекаю наступної телеграми, якої так ніколи більше і не отримала. Думаю, всі зрозуміли, що ніякої місіс Гардінг не існувало. Амелія постійно змінювала своє прізвище, знову ж таки цього ніхто не перевіряв. Вона була то місіс Томас, то місіс Гобслі, як завгодно. А ні, місіс Гоблі, sorry. Після зустрічі з Мармон вона так і не відвезла доньку Доріс у великий затишний заміський будинок. Натомість поїхала з нею в Лондон, де мешкала її вже двадцятитрьохрічна донька Мері Енн, більш відома під ім'ям Поллі. Припускаю, що Амелія втягнула її у свій бізнес. Так чи інакше, жінки заселилися в орендоване помешкання, де Амелія дістала заготовлену білу стрічку, яку зазвичай використовують для окантовки одягу, двічі обмотала довкола шиї маленької Доріс і зав'язала міцний вузол. Мені подобалося дивитися на них зі стрічкою на шиї. Пізніше казала Амелія Даєр. Коли Доріс перестала дихати, жінка загорнула тіло в пакувальний папір. Більшість одягу дитини, який дбайливо спакувала Евеліна Мармон, Амелія залишила, аби згодом здати в ломбард. Вона сплатила оренду власниці помешкання і подарувала їй пару дитячих чобітків для її маленької доньки. Наступного дня, у середу першого квітня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, дитину на ім'я Гаррі Сімонс Амелія відвезла в інше орендоване помешкання Лондона.
Щоб теж вбити. Ось тільки цього разу не все продумала, адже не мала з собою ще однієї білої стрічки, якою душила дітей. Вона зняла ту саму стрічку з Доріс і обв'язала шию годувалого Гаррі. Вже другого квітня вбивця поклала обидва тіла в мішок, примотала до них цеглу і скинула в Темзу. Амелія думала, що це ідеальне місце для того, щоб позбутись доказів. Вона не знала, що напередодні, буквально за декілька днів до того, почали вже знаходити сліди її діянь. тридцятого березня вісімсот дев'яносто шостого року баржник виловив дивний пакет із Темзи в місті Редінг. Це був один з тих пакунків, які вже раніше викинула Амелія. Пакет просто не мав достатньої ваги, аби зафіксуватися на дні, тож, зрештою, сплив на поверхню, де його швидко помітили. Баржник розгорнув пакунок, і те, що було всередині, добряче нажахало його. Це було частково розкладене тіло немовляти. Навколо шиї дитини була намотана біла стрічка з вузлом під лівим вухом. Пізніше дитину ідентифікували як Гелену Фрай. Розслідувати справу долучили невеликій групі детективів. Та серед них був констебль Андерсон, який виявив те, що і вивело врешті-решт їх всіх на слід Амелії. Чоловік розшифрував ледве розбірливе ім'я на обгортковому папері – місіс Томас, і вказана адреса. Цих доказів було достатньо, щоб привести поліцію до місіс Томас, якою виявилася все та ж Амелія Даєр. Але все одно у поліції досі не було вагомих доказів, щоб напряму пов'язати Амелію з вбивством, щоб звинуватити її у ньому. Чи у них. Щоб вивести жінку на чисту воду, довелось вдатися до хитрощів. Поліцейські підіслали молоду жінку як приманку, яка грала роль збентеженої матері, якій потрібно було на когось лишити незаконне народжене дитя. Пані Дайер погодилася з нею зустрітися, аби детальніше обговорити всі умови. Це й дозволило пов'язати поліції ім'я Дайер з бізнесом по догляду за малюками. третього квітня детективи увірвалися в будинок жінки. Перше, що їх вразило – сморід. Жахливий сморід розкладання людських тіл, хоча самих останків офіцери не знайшли. У будинку виявили чимало речей, які свідчили про причетність Амелії до вбивств. Зокрема, квитанції про рекламу в газетах, листи від матерів, які запитували про благополуччя своїх дітей, а також білу окантовану стрічку, якою були перев'язані шиї вбитих немовлят. Поліція підрахувала, що за два місяці під опіку Амелії передали принаймні двадцять дітей. Також з'ясувалося, що Амелія знову збиралася переїхати, якби четвертого квітня її не заарештували та не звинуватили у вбивстві. Детективи дослідили Темзу і знайшли ще шість тіл, у тому числі Доріс Мармон і Гаррі Сімонса, останніх жертв. Спочатку у злочинах підозрювали також і доньку Амелії, Мері Енн, та її чоловіка Артура Палмера. Однак тоді жодних доказів на користь цієї версії знайти не вдалося. Та й Амелія у своєму зізнанні писала наступне.
Я знаю і відчуваю, що мої дні добігають кінця. Я знаю, що мені доведеться відповідати перед моїм творцем на небесах за жахливі злочини, які я скоїла. Ні моя донька, ні її чоловік Артур Палмер не мали до цього жодного відношення. Вони ніколи не знали, що я збиралася скоїти такий злий вчинок, поки не стало надто пізно. Я кажу правду і нічого крім правди, оскільки сподіваюся, що мене пробачать. Я і тільки я повинна стояти перед моїм творцем на небесах, щоб відповісти за все це.
Можливо, вона говорила правду, а можливо, просто хотіла захистити свою доньку. двадцять другого травня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року Амелія Даєр визнала себе винною у вбивстві Доріс Мармон. Крім того, проти неї знайшлося чимало свідчень, які давали люди, що говорили з жінкою біля Темзи, коли вона позбувалася тіл. Єдиним захистом і виправданням для Даєр було божевілля. Однак обвинувачення наполягало на тому, що прояви психічної нестабільності були звичайною хитрістю, до якої жінка вдавалася, аби уникнути підозр. Її перебування в лікарнях збігалося в часі з періодами, коли діяльністю Амелії починала цікавитися влада чи поліція. Зрештою, присяжним знадобилося трошки більше чотирьох хвилин, щоби визнати Даєр винною. десятого червня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року Амелія Даєр, стоячи на ешафоті, зустріла свій останній день. Перед тим, як виконати вирок суду, її запитали, чи хоче вона щось додати. Амелія відповіла: «Мені нічого сказати». Рівно о дев'ятій ранку того ж дня її повісили. Точно підрахувати, скільки дітей майже за тридцять років своєї діяльності вбила Амелія Даєр, неможливо. Хтось каже, що вона опікувалася десятьма дітьми на рік, за іншими даними, брала по шість дітей на день. Сьогодні дослідники сходяться на цифрі у триста-чотириста вбитих немовлят. Це робить цю жінку однією з найплідніших серійних вбивць за всю історію. Справа Даєр зчинила справжній скандал у тодішній Великобританії. Події підштовхнули владу зробити закони про усиновлення та опіку над дітьми суворішими. Зокрема, тепер місцеві владні органи могли контролювати дитячі ферми, аби викорінити зловживання. Та попри це, нові оголошення у газетах продовжували з'являтися, а жорстоке поводження з малюками не припинялося. До речі, через два роки після страти Даєр працівники залізниці, які перевіряли вагони у містечку Ньюбот-Ебот, знайшли посилку. Всередині була тритижнева дівчинка, холодна, мокра та, на щастя, жива. З'ясувалося, що юна Джейн Гіл віддала немовля такій собі місіс Стюарт на тимчасову опіку за дванадцять фунтів. Знаєте, хто ховався за ім'ям пані Стюарт? Донька Амелії, Поллі, яка вирішила продовжити справу матері. Разом з її чоловіком Поллі за цей випадок засудили до двох місяців каторжних робіт. І все.
Дорогенькі, якщо ви додивилися це відео аж до цієї секундочки, знайте, що ви найкращі. Бережіть себе, будь ласка, своїх близьких та дітей. Також зацініть, будь ласка, нові футболки для поціновувачів жанру. Ми з чайником Рассела спеціально розробили їх для вас. Ну, там ще й чашки нові, тематичненькі, налітайте. Або можете отримати це безкоштовно. Просто заливайте уривки з моїми відео собі в TikTok з хештегом BLOGMAYSTER або BLOGMAYSTER страшне. Час від часу я обираю когось з тих, хто це зробив, та дарую мерч. З вами був Саня, побачимось вже у наступному відео, а поки подивіться ось це або ось це. Вони теж класні, все, цьом, па!